Привіт, друзяки! Сьогодні моє наступне відео. А, воно буде, мабуть, коротке, тому що це буде типу як двадцять чотири години читання, рідафон. А, але не зовсім, тому що, ну, я не можу не спати. Ну, тобто десять годин вечора, і в мене вже закриваються очі, як мала дитина. І хочу сказати, що я вибачаю за свій зовнішній вигляд. Голова не помита, не накрашена, а це все тому, що я встала в сім, а в сім нуль шість вимкнули світло. А якщо нема світла, то в мене немає води вдома. Тому сьогодні я буду як урод, без макіяжу. Моя чолка просто. Дякую. Одним словом, я буду читати до десяти годин всього вечора, може до одинадцяти, якщо мені хватить витримки. Е, я хочу як можна більше прочитати. В мене є декілька варіантів, але поки що я хочу похвастатись, можна так сказати, своєю покупочкою, поділочкою, яку я вчора зробила зі своїм татом. Це такий годинник. <laughs> А, я купила це, типу, з дерев'яних пластин. Ну, знаєте, видавлюєш частини і складаєш. В А Т Б тут все крутиться, але я зрозуміла, що рівно на вісім, і щоб минутна стрілка була отут, воно так не стає. Дуже добре. Але виглядає ем, цікавенько. Мені подобається. Найс. Єдине, що ще мене смущає, це оця от запчастина, яка тут хилитається. Оця ще більше хилитається. Та-та-та-та-та-та-та. Але що я хотіла за сто, скільки там, я не пам'ятаю, за скільки я купила, за сто з чимось. В кого є А Т Б, я думаю, ви бачили цю штучку. Тому тепер вона буде прикрашати в мене мою поличку з книжками. Може, я так довго про це говорю, це просто якийсь капець. Одним словом, які в мене є варіанти? Звісно, коли я буду їсти, готувати собі їсти, мити посуду, може робити щось по роботі, то що, ну, я буду чувствувати себе безполезною, е- <laughs> ледачою людиною, якщо я не буду нічого робити по роботі. Навіть якщо в мене нема роботи, я просто її шукаю. Ну, я вважаю, що це робота. <laughs> Я буду слухати ем, книжку. Це щось похоже на «Дом на холодному холмі». Я вже на якомусь проценті я прикріплю. Тому що я зараз не можу ні назву згадати, ні на якому я зараз етапі. Блогер-блогер, просто. Наступний варіант. Боже, в мене тут мої закладульки всі попадали. Наступний варіант, звісно, звісно, Гаррі Поттер. А, я не знаю, чи я буду читати цю книжку, бо <laughs> того, що я вже, мабуть, неділю чи дві її не читаю. Е, причину я розказувала в попередньому відео. Скажу просто, не тяне мене до неї. Так я залишилась на дев'яту, на дев'ятій главі. Вона така товстенька, тяжкенька, але це не сама головна проблема. Дуже затягнута. Інші книжки, вони поменше, але там немає стільки води. Вот. Е, тому да, да, надо ж для відео сказати, на які я сторінки. Я прочитала вісімдесят дві сторінки, тобто я на вісімдесят третій сторінці. Тут я прочитала сторінка, тут. Боже, я просто кошмарно, я не вмію знімати. Що це таке? Одним словом, ну я не знаю, чи я буду її читати. Ту, яку я точно буду читати, це Finally, третя частина серії Каравал. Я на сімнадцятій главі, двадцять сьомий відсоток. Я не знаю, чи вам буде видно. Тому це та книжка, в якій я хочу більше всього її прочитати. Тому що в мене є ідеї для наступного відео читацького. Але, е, ну, я і так дофіга книжок почала, треба хоча б якісь із них закінчити. А ця книжка прям цікавенька. Мені подобається ця серія, тому хто любить про магію, е, з нотками не дуже пошлого роману, советую. Так вот. Отакі в мене варіанти. Ще я думала, ем, в мене є Heartstopper на ноутбуці. Перші три м, частини. Тому я думала, можливо, першу частину Heartstopper я прочитаю, але не знаю. Мені здається, я буду читати тільки цю, <laughs> поки мене не розрядиться читалка. Which is nice. Тому я вже наговорила сім хвилин, я не знаю, як я це буду монтувати, тож переходимо до відео.
Я прочитала дві глави і... Скільки зараз? Ой, Боже. Десь половина дев'ятого. Тому я піду зараз їсти, бо я голодна. А ще дуже холодно, тому що коли немає світла, немає і тепла. Неприємно. Вже десять, п'ятнадцять минут одинадцятого. Я зробила одну ставку по фрілансу. Чого в мене так трусяться руки? Я на кухні. А це тому, що в мене гора посуду не мити. А це значить, що я буду зараз слухати аудіокнижку і мити посуду, і убиратися на кухні. Отакий в мене план. Потім, мабуть, трошки пороблю. Думаю, я зроблю прогрес тільки в аудіокнижки, тому що за останню годину я прочитала тільки одну главу. Потім я задумалась за щось і... Коротше, я не читала. Так, я трошки попрацювала, зареєструвалась на новій біржі, може там знайду собі клієнтів, може бідну дитину. Я в книжці вже на тридцятій главі, не скажу, скільки це відсотків книжки. Ну, коротше, я так нормально послухала, тому що я слухаю в, ну, типу, один і п'ять скорості. Ем, тому так. Приїхав мій батько, і, мабуть, я зараз піду трошки почитаю десь часок, і тоді пообідаю вже. І, мабуть, буду слухати книжку і е, шльопати стразики. Вот, отакі в мене плани на ближайшее время.
Я в шокі. Я просто в шокі. I want to make you immortal. Что? This box makes me <laughs> stressed. Oh my god.
날 알기 전 저 하늘도 내 이렇게 눈부셨던 걸까. 날 하나 우리 사랑이 된다면 날 하나 너와 시작될 수 있다면 나를 원하는 마음 되지 모를 사랑을 널 위해 쓸 거야. 나 모든 순간을 다 너에게.
Цей прекрасний кусочок е, прекрасного вокала, який ви чули тільки що. Якщо я це вставила, звісно. <laughs> Тому що, може, я потім переслухаю і пойму, що це був такий триндець. Я вже не, не співала тисячу лет просто. Голос в мене є, слух в мене є. Но в мене немає, я не вмію співати, типу. <laughs> Тому, ну, якщо ви ожидали, що я суперкласно співаю, то ні, я ужасно співаю, но, но мені нравиться співати.
Are we going? I'm kinda
You look like you already spent twenty-four hours in this Why do you look like that?
I thought I looked good, no?
First things first, we need to go get some
You look good. <laughs> Я тащусь від цього чувака. Серйозно, все пакую вещи, їду куди, де вони там живуть, і просто виходжу за нього замуж. Тому що, блін, ну красавчик. Він мені іноді при, під певним кутком <laughs> під певним кутком нагадує Чонгука. А Чонгук — це мій краш. І я просто дивлюсь на цього чувака і думаю: боже, мені даже все равно, скільки тобі лет. Ти мені нравишься, все. Все. Го.
breakfast.
Я закінчила ще один квадратик моєї картини. І вже на тридцять шостій главі цієї книжки. А почалось все. А з якої голови? Голови? Глави я почала? Е... Мабуть, з двадцятої чи з дев'ятнадцятої, я не пам'ятаю, щось таке. Що я попишу свій е, е, reading journal і свій особистий дневник. І буду читати. А що ще робити? Світла нема, капець. <laughs> Треба готуватись лягати спати. Друзяки, це вже наступний день. Я на марафеті, бо сьогодні виходжу в люди. Е, мені здавалося, це буде виглядати мило, але це якось, ну, не дуже. Фіона просто. <laughs> Окей, підсумки вчорашнього дня. Я була не дуже сумлінною читачкою. <laughs> Тому в мене невеликий прогрес. Начнемо з гіршого. Гаррі Поттер. Я так і не почала її читати. <laughs> Тому ноль сторінок прогресу.
Е, що на, зраз... на зразок? Боже, я питаюсь говорити красиво по-українськи, а мене виходить якась ерунда. Ну, в общем. Е, Тайна Кріклі Холла, яку я слухала, я на тридцять шостій главі. Я не знаю, чи вам видно, одним словом. Тут я дійсно хороший прогрес зробила, прослухала, молодець. І finally я на двадцять восьмій сторінці, сорок четвертий відсоток. Тоді було двадцять третій, сорок четвертий. Одним словом, щось трохи читала, але все одно я дуже мало прочитала за цей день. І от я почуваюся якось ніяково, тому що, ну знаєте, інші блогери такі, за двадцять чотири години я прочитала чотири там, чи шість книжок, а я толком взагалі нічого не прочитала. І комікс я не читала, нічого. Тому це саме, я саме, самий тормознутий е, буктюбер, якого ви знаєте. Але я старалась. Просто день з мого життя. Тому е, дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Не знаю, що я там наснімала. <laughs> Але все одно ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока-пока!